Вітаю на каналі ZvigerAuto, друзі. Мене звати Антон. Сьогодні у нас рубрика «Три в одному». Це рубрика, в якій ми порівнюємо три підходи до придбання вживаного автомобіля. Причому ми розглядаємо такі два варіанти зі Сполучених Штатів і порівнюємо з тим, що відбувається у нас в Україні на нашому ринку. Сьогодні ми будемо розглядати електромобілі. Електромобілі зараз захоплюють ринок все швидше і швидше. Це пов'язано з тим, я гадаю, в першу чергу, що стає більше зарядних станцій, швидких зарядок. То тепер можна вже через всю Україну, можна сказати, десь там з Києва в Одесу, з Одеси у Львів, доїхати на електрокарі, просто витрачаючи деякий час на те, щоб заїхати там півгодинки, сорок хвилин, позаряджати свою автівку до якихось вісімдесяти відсотків. Це дуже зручно. Тому сьогодні ми розглянемо найпопулярніші з таких автівок. Подивимось, як ці автівки можна придбати неушкодженими у Сполучених Штатах. Нам в цьому допоможе Ігор. Він знаходиться на аукціоні Manheim в Майамі. І прямо зі Сполучених Штатів він вам запише відео, покаже, як ці автівки виглядають насправді, що у них там в салоні, що у них там зовні, що у них під капотом, щоб ви розуміли, що в Сполучених Штатах не всі автівки биті. Просто, може, хтось не був у Сполучених Штатах, може, всі думають, що всі автівки в Сполучених Штатах биті. Ні, насправді є варіанти. Потім я вам покажу варіант вживаної автівки з якимось ушкодженням, але незначним, бо спеціалісти з ZvigerAuto завжди знають, як правильно підібрати автівку саме для вас, щоб не встановлювати туди новий двигун, не встановлювати туди новий салон, повністю перебирати електрику, ні, щоб от без цього всього. От таку автівку ми знайдемо, прорахуємо, скільки буде коштувати пригнати неушкоджений автомобіль, скільки буде пригнати та полагодити ушкоджений автомобіль в Україну, і порівняємо з цінами на Авторія, скільки така автівка вже коштує в Україні. Зараз почнемо з одного з найпопулярніших електрокросоверів Tesla Model X сімдесят п'ять D. Це автівка шістнадцятого року. Давайте надамо слово Ігорю і подивимось, як там, що там відбувається в Майамі. Зверніть увагу, будь ласка, в кінці його відео буде таблиця, де буде детальний розрахунок, що скільки коштує, скільки коштувала та автівка і скільки коштує, коштують затрати на логістику, щоб привезти її в Україну. А я потім порівняю всі ці цифри. Ігор, вам слово, поїхали!
Дорогі друзі, а ми продовжуємо з вами прогулюватись по автомобільному аукціону і дивитися варіанти, які може нам запропонувати саме в електричному сегменті. Легендарніший автомобіль здобув свою славу завдяки відкриванню заднім дверям. Подивіться, будь ласка, як відкриваються взаді двері у даного автомобіля.
Сам вирішує, з якою широтою відкривати, щоб не пошкоджити боковий автомобіль. Це, дорогі друзі, Tesla Model X. Свого часу був самий величезний джип від компанії Tesla, поки не вийшов новий Tesla Cybertruck. Подивіться, будь ласка, це автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску. Зовні автомобіль абсолютно цілий, на чорних двадцять других дисках фірмових, виконаний в білому кольорі, з величезною панорамою. Активний спойлер має автомобіль. Ось так він виглядає ззаду. Подивіться, будь ласка, такий невеличкий бардачок, але при цьому автомобіль має три ряда сидінь. Подивіться, будь ласка, як чудово виконані елементи інтер'єру. Ці пластикові такі глянцеві чорні вставки дають просто нереальний, нереальний комфорт і відчуття справжнього боліда такого спортивного. Давайте сядемо з вами всередину, подивимось, як це виглядає зсередини. Двері від-, відчиняються самі в автомобілі, як бачите. Автомобіль має білу шкіру, яку потрібно буде привести до доброго стану, але надзвичайно, надзвичайно м'які сидіння, дуже-дуже комфортні. Ось такі електропривіди, звісно. Ось так виглядає автомобіль, коли ти сидиш за кермом. Подивіться, будь ласка. Ну, дуже комфортно. Величезніший просто екран для того, хто буде керувати автомобілем. І дуже-дуже величезний, просто дуже величезний екран для налаштування автомобіля. Другий ряд сидінь також виглядає дуже цікаво. Білосніжний колір придає насправді розкоші цьому автомобілю. Ось, дорогі друзі, так виглядає елітний представник даного виробника автомобілів Tesla. Ми маємо тут комбінований білий колір, чорний колір, чорну алькантару, білу алькантару і чорний глянець. Безліч елементів, які дають кайфувати під час їзди в даному автомобілі. Вікна відкриваються без питань. Тому, дорогі друзі, ось такий чудовий представник елітних автомобілів від компанії Tesla. Також можна зустріти його на аукціоні, і він доступний до продажу. Tesla Model X. А ми продовжуємо.
Ну, як, друзі, подивилися, тепер повертаємось в студію. Тут у мене для вас є варіант. Зараз покажу автівку, яку ми підібрали в дуже непоганому стані, скажу. Побачите фотографії, може трохи буде лячно, але насправді Саме для Тесли це не дуже страшні там ураження. А як бачите, з колесом проблеми, якийсь там такий удар був, щось на нього наїхало, здається, <clears throat> чи якось вирвало. Насправді це все лагодиться і вартість ремонту не дуже висока. Тут ми бачимо, що а, в цілому по автівці питань небагато, є проблеми з підвіскою і трохи проблем з кузовними елементами, десь там молдинги, десь там крило, двері подряпані. Наші фахівці розрахували, зараз скажу, скільки буде коштувати той ремонт. дві тисячі триста доларів вистачить, щоб оце все полагодити. А на аукціоні виграшна ставка сім тисяч сімсот двадцять п'ять доларів. Я хочу нагадати просто, автівка Tesla Model X, коли вийшла, коли з'явилася на ринку, а вона коштувала вісімдесят-сто тисяч доларів. <laughs> Зараз вона отака побита, сім тисяч сімсот двадцять п'ять доларів коштує. І якщо її пригнати в Україну, я вже сказав, вартість ремонту дві тисячі триста доларів, ставка аукціону сім тисяч сімсот двадцять п'ять доларів, комісія аукціону дев'ятсот двадцять три долари, логістика США в Україну дві тисячі сто сімдесят п'ять доларів, а послуги компанії ZvigerAuto триста доларів, митниця всього сто доларів, тому що це електрокар. Друзі, дуже вигідно купляти та привозити в Україну саме електрокари. Дуже приємно, розмитнення всього сто доларів, ти не переплачуєш за екологічні виброси тих величезних американських двигунів по три з половиною, п'ять, сім літрів. А ти просто отак от сто доларів поклав і поїхав собі на новенькій Теслі. Експедиторський, брокерський чотириста тридцять три долари, витрати в порту Клайпеда одинадцять доларів. І того у нас виходить вартість цієї автівки вже в Україні тринадцять тисяч дев'ятсот шістдесят сім доларів. Згадаємо, що там було у Ігора, двадцять шість тисяч шістсот дев'ятнадцять доларів. Різниця в два рази, можна сказати. Різниця суттєва. Що ж, дивимось на Авторія. Дивимось саме на сімдесят п'ять ді, щоб така ж автівка була і приблизно такий же пробіг хотілося б вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот сорок одна, ну вісімдесят п'ять тисяч миль. А у нас на цій автівці. На Авторія пробіг навіть трошки менший, тридцять дві тисячі п'ятсот доларів, більше ніж в два рази переплата, сорок чотири тисячі чотириста сорок чотири доларів, але це пі дев'яносто. Шукаємо сімдесят п'ятки. Давайте, щоб все було чесно. Я показую, як є. Більш потужніші версії обирають українці. Ага, ось вона. А, ну, от мінімальна ціна теж, до речі, біла, такий же пробіг.
шістнадцятий рік, двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів. Будь ласка, ми вам порахували тринадцять тисяч дев'ятсот шістдесят сім доларів. Поправте мене, якщо я помиляюсь, але це дуже вигідна покупка. <laughs> Можна просто отак от купити і виставляти на продаж одразу і вже бути в плюсі. Але я раджу все ж таки поїздити, бо воно таки того варте. Ми рухаємося далі. Наступне авто у нас це Volvo C сорок. Ігор, вам слово, поїхали.
Ось такого красення електричного чудового ми зустріли на автомобільному аукціоні. Подивіться, будь ласка, це Volvo C сорок дві тисячі двадцять третього року на панорамі в чудовому білому кольорі. Подивіться, будь ласка, які зеркала заднього виду виконані в чорному кольорі, як придає йому взагалі такого цікавого вигляду зовні. Видно, що абсолютно новий автомобіль. Давайте пройдемось, як завжди, зовні, подивимось його і перейдемо до середини. Бачу камеру спереді, це каже про те, що автомобіль також є дуже інноваційним. Такі ось гарні диски, але бачу, є пошкодження на диску. Добре, така бордюрна болячка, але йдемо далі. Ось така задня частина автомобіля, подивіться, будь ласка, як виглядає автомобіль ззаді. Надзвичайно так брутальний такий зріз, нагадує нам, да, автомобілі почали робити ікс чотири, це, це сто відсотків клас ікс чотири бі ем ве, не ікс шість, але доволі таки цікавий, цікавий дуже автомобіль. Подивіться, будь ласка, як виконаний спойлер, так. Надзвичайно, надзвичайно гарний дизайн. Стоїть зверху декоративний такий спойлер. Подивіться, які фари цікаві. Давайте одразу заглянемо до багажнику автомобіля. Вау, вау. Доволі таки багато місця. Ось повний комплект килимів в салон і резинові тряпчані є. Зарядка присутня. Подивіться, будь ласка, фірмова. Ось так виглядає багажний відділ автомобіля. З лівого боку все добре. Дивіться, будь ласка, ще раз, ось такий ось чудовий Volvo C сорок, електричний автомобіль. Давайте заглянемо всередині. Я впевнений, що нас тут жде справжня розкіш. Подивіться, будь ласка, виконаний в двох кольорах, це чорний та синій, що нагадує про те, що це електричний автомобіль. Дуже-дуже чудово дивиться. Подивіться, будь ласка, які елементи всякі промальовані. Преміальна акустика Harman Kardon, пам'ять сидінь, безліч налаштувань, відкривання задніх вікон, налаштування зеркал. Класичний, класичний дизайн Volvo. Ось такі чудові сидіння. Подивіться, будь ласка, яка біла стрічка прошита. Це комбінована шкіра з алькантарою. Запас батареї сорок вісім відсотків. Ось такий величезний, величезний екран маємо. І тут, до речі, також доволі таки великий екран. Подивіться, будь ласка, безліч налаштувань. Google карта присутня. Такий ось бардачок з усіма книжками. Все присутнє, все на місці. До речі, ось такий має прикольний ключик, на мою думку, автомобіль оранжевого кольору. Задній ряд сидінь виконаний також в комбінованому стилі алькантари та шкіри в чорному кольорі. Ось така панорама цікава у автомобіля. Все абсолютно сенсорне. Дуже-дуже-дуже цікаво виглядає автомобіль. Тому, дорогі друзі, якщо вам цікавий ось такий автомобіль Volvo C сорок, будь ласка, він чекає на свого нового власника. Подивіться, які габаритні вогні вже сучасні. А ми продовжуємо далі.
Ну, як, друзі, подивилися, тепер повертаємось в студію. Volvo C сорок – це е, повністю електроавтомобіль. Вона е, на тій же платформі, що Volvo ікс сі сорок. Е, трохи змінили зовнішній вигляд, трохи інакші е, фонарі задні, е, зробили скос. Е, ви це побачите на фотографіях. Е, задній скос такий більш спортивний, виглядає надзвичайно. Машина з характером, машина дуже сучасна, дуже крута. Ну, а як їй не бути сучасною, якщо вона двадцять третього року, друзі? У нас в Україні такі, певно, ще тільки в салонах можна купити. Ну, треба подивитися, може знайдемо якісь варіанти зі Сполучених Штатів чи типу того. Зараз просто порівняємо ціну. Е, ушкодження передньої частини, але не критичні. Ну так, коли ззаду дивишся, здається, нова машина, все, все добре з нею. Але бачимо, що стріляні шторки, але чомусь кермо не стріляне, наче хтось в'їхав в бокову частину і спрацювала безпека так вибірково. Да, бачимо і задня шторка бокова, під капотом все, все ок. Ну, от пишуть, що не вистачає лампи. Ага, бампер нам дають в довісок, а он і фара, здається, розбита. Що нам пишуть? Пробіг у новенької автівки дев'ять тисяч чотириста дев'яносто сім миль. Це зовсім мало. Знову ж таки, як у нас вже були нові машини, навіть у тих нових машин був пробіг тисяч сімнадцять. Це просто наче купив машину з салону. Пошкодження передня частина, повний привід, електро. Так, тут все зрозуміло. Вартість, як бачите, дванадцять тисяч сто двадцять п'ять доларів – це ставка аукціону. дев'ятсот вісімдесят три долари потягне комісія аукціону. Логістика США в Україну дві тисячі сто сімдесят п'ять доларів. Послуги компанії ZvigerAuto триста доларів. Митниця всього сто доларів. Я наголошую, електрокари привозити вигідно.
Експедиторські, брокерські чотириста тридцять три долари і витрати в порту Клайпеда одинадцять доларів. Вартість ремонту дві тисячі дев'ятсот доларів, я вам вже казав. Повертаючись до автівки, яку вам показував Ігор, там вартість вийшла тридцять вісім тисяч сімсот дев'ятнадцять доларів. І це теж, до речі, нормальна ціна, як за неушкоджений автомобіль двадцять третього року. Бо це Volvo, Volvo того варте. Ну, ми порівняємо з вартістю на Авторія. Що ж ми тут бачимо? Пробіг тут вже тридцять тисяч кілометрів, це більше, ніж у нас, і пише двадцять другий рік. Так, тридцять шість тисяч дев'ятсот доларів, тридцять п'ять з половиною, двадцять третій рік. Це те, що у нас шістнадцять тисяч кілометрів пробігу, оце пробіг, як у нас, тридцять сім тисяч дев'ятсот доларів. Це дешевше, ніж було у Ігоря, майже в два рази дорожче, ніж є у нас. Вигода очевидна. Так, двадцять другий, двадцять перший рік, це трохи, трохи не те, двадцять третій рік, тридцять три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Є ще різні комплектації, як я розумію, може трохи різнитися ціна, але е, силова установка та сама, це все електро, ну, тридцять шість з половиною тисяч мінімальна. Можу порадити, це автівка, яка вам точно сподобається. Це крутий, а, практичний кросовер для міста. дев'ятнадцять тисяч двадцять сім доларів, якщо брати уражене таке авто. Як бачите, набагато вигідніше все ж таки брати автівку не, неушкоджену зі Сполучених Штатів, не автівку в Україні, а саме от автівку, яка зазнала невеличких ушкоджень в Сполучених Штатах. Бо це буде оправдано, і ви зможете самі полагодити свою автівку на ваш бюджет і на ваші потреби. Тому давайте рухатися далі. Я хотів показати вам ще одни, один дуже практичний автомобіль для міста. Це знову ж таки електрокар двадцять третього року Chevrolet Bolt E V. І зараз ви подивитесь на варіант від Ігоря з аукціону Manheim. Це буде неушкоджений варіант. А я потім розповім вам, що ми можемо вам ще порадити з цих автомобілів. Слово Ігорю.
Яркі представники електричних автомобілів – це Chevrolet Bolt, E V-версія. Подивіться, будь ласка, який вони мають сучасний дизайн у автомобіля. Така ось цікава оптика, лінзи стоять вже, вогні габаритні такі цікаві, колір надзвичайний, такий перламутровий, гарний. Давайте оглянемо більш детальніше з вами автомобіль ззовні. Невеличкий, невеличкий, компактний, але при цьому дуже вмісткий. Подивіться, будь ласка, які має він форми. Такі декоративні елементи надзвичайно додають йому сучасності.
Задній ряд сидінь виглядає ось так. Автомобілі, які тут стоять, вони всі йдуть на тряпчаному салоні. Подивіться, будь ласка, як я сижу. Я маю зріст метр дев'яносто. Мені не просто тут вистачає місця, а я можу сто відсотків з легкістю відпочити в даному автомобілі. От подивіться, будь ласка, як я комфортно сижу. При тому, що спереді, наприклад, моя дружина би влізла сюди сто відсотків. І я мог би собі на задньому сидінні відпочивати в електричному автомобілі. Подивіться, будь ласка, як виглядає приборна панель, торпеда у даного автомобіля. Надзвичайно великий екран. Дуже добре, до речі, промальований він. Акселератор коробки передач ось на таких кнопках. Налаштування клімат-контролем. Ось так автомобіль виглядає всередині. Дуже-дуже приємно сидіти в даному автомобілі, незважаючи на те, що тут немає таких преміальних якихось елементів в салоні інтер'єру. Звичайні шкіряні сидіння з механічним налаштуванням. Але це дуже-дуже вигідний автомобіль. Він коштує небагато коштів, але при цьому ви отримуєте максимально комфортний автомобіль. Особисто, на мою думку, такі автомобілі б дуже добре було застосовувати в сфері послуг перевезень, в таксі, тому що насправді автомобілі вживають небагато електрики, вони дуже вмісткі. Під капотом ми маємо ось такі електричні силові агрегати. Тому, дорогі друзі, ось такий цікавий варіант Chevrolet Bolt, версія Е В. В цікавих кольорах, вони всі йдуть перламутрові. Ви можете знайти на автомобільному аукціоні.
І що ж, варіант від наших спеціалістів, двадцять третій рік, автівка нова, свіжа, з пробігом п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім миль. Стан заводиться, заводиться, їде, ушкодження, зіткнення по правій стороні. Давайте на фотографіях ретельно подивимось, що ж там з нею було. Так, щось, щось по всьому боку тут пошкрябано, порвали трохи метал, наче е, притерлися об щось. Не критично, двері можна поміняти, крило краще поміняти, а задня частина тут десь підфарбувати, десь підполірувати, а, колеса цілі, перед, переднє пробито просто, але диски, головне, здається, цілі. Друзі, класна машинка, маленька, практична, і це от така автівка, яку б я е, Певно, купив своїй дружині, тому що на ній зручно паркуватися, на ній дуже багато елементів комфорту, а в ній достатньо місця для родини, і в той же час вона нормально так має автономність. Ти можеш, знову ж таки, якщо їздиш тільки в межах міста, пару разів на тиждень її заряджати, їздити собі на роботу і не знати проблем. Пробіг п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім миль, нам окрему фотографію прям зробили. Дуже, дуже свіжа автівка, шкода, що вона десь кудись влетіла. Шкіряний салон, все дуже просто, десь може, можна сказати утилітарно, але що ти хочеш від автівки за ці гроші? Це звичайне «Шевроле». Мені здається, це крута заміна якимось там Лачетті чи Авео, що раніше були. Але тепер це сучасна автівка. Ви пам'ятаєте, ті ж Авео, вони були м'які в ходу, у них були витривалі двигуни, вони були надійні, вони просто заводилися і їхали, так же, як у ті Ланоси. Але світ рухається далі, і ми бачимо прогрес, і ми бачимо, що тепер новий тренд – це електроавтомобілі. Давайте я вам скажу, скільки буде коштувати пригнати цю автівку в Україну. По ремонту одразу Chevrolet Bolt три тисячі вісімсот доларів потягне, щоб стати як новенький. Немало, але і небагато з урахуванням ціни. На аукціоні сім тисяч п'ятсот доларів. сім тисяч п'ятсот доларів плюс комісія аукціону дев'ятсот п'ятдесят три долари, логістика з США в Україну дві тисячі сімдесят п'ять доларів, наші послуги триста доларів, митниця вісімдесят п'ять доларів, експедиторсько-брокерські чотириста тридцять три долари і, звичайно, витрати в порту Клайпеда одинадцять доларів. Плюс ремонт, як я вже казав, три тисячі вісімсот доларів. Тобто ми в підсумку маємо п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят сім доларів під ключ за цю автівку вже в Україні. Автівка, нагадаю, двадцять третього року. Це, ну, наче ви поїхали в салон і купили собі нову машину. Що ж нам скаже на це Авторія? Скільки там нарізають на тих автівках? Ось такий самий, як у нас, і теж з пробігом чотири тисячі кілометрів, нова машина. двадцять третій рік, двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Я нагадую, п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят сім доларів вийшло у мене по розрахунках. У Ігоря, якщо брати автівку неушкоджену, свіжу, зі Сполучених Штатів, просто щоб придбав, вона приїхала сюди і ти сів і поїхав. двадцять одна тисяча дев'ятсот чотири долари. І нам в Україні пропонують от мінімальна стартова ціна двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Якщо ви шукаєте собі автівку, хочете придбати щось, що вже було в використанні, але свіже, хороше, з невеличким пробігом, автівку, яка проїхала всього кілька тисяч кілометрів, я вам раджу, раджу придбати, як це кажуть, биток зі Сполучених Штатів. Але тут саме головне – це звернутися до спеціалістів з ZvigerAuto, попросити у них прорахувати і знайти ту саму автівку, яка вам підійде, тобто з найменшими ушкодженнями, ви бачили, такі є.
Всі автівки, що ми вам показуємо, це автівки, які от реально продаються на аукціонах, які ви можете собі придбати. Якщо у вас не горить, якщо ви можете трохи почекати і дочекатися ту саму автівку, яка вам потрібна на аукціоні, наші спеціалісти завжди швидко вам допоможуть з цим, прорахують, скільки воно буде коштувати без якихось прихованих платежів, переплат, пригнати цю автівку в Україну, скільки буде коштувати її полагодити. Наші спеціалісти, он, бачите, як Ігор, прямо в Сполучених Штатах можуть подивитися на ту автівку вживу і знати, що насправді там оце краще не брати, оце краще брати. Тому ми не порадимо вам поганого. І вже за кілька тижнів ви зможете на своїй новій власній автівці відремонтованій їздити по дорогах України. Три варіанти ми вам запропонували, показали. Найвигідніший, як бачите, це знайти автівку з невеличкими ушкодженнями, полагодити і їздити довго та щасливо. А потім ще продати її в Україні через рік, два, може три, коли надоїсть, скажімо так. А на цьому сьогодні все. Мене звати Антон, це канал ZvigerAuto. Па-па!